Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал. Якщо досі цього не зробили, ставте там свої вподобайки, коментуйте наші відео. А також діліться з нами, точніше з друзями нашими відео і таким чином підтримайте наш проєкт. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із блогером із Херсона Володимиром Молчановим і поговорити про, зокрема, і річницю звільнення Херсона, а також про те, як це місто і загалом правобережжя Херсонщини прожили ось цей рік. Тож вітання, пане Володимире.
Вітаємо.
Вітаю навзаєм.
Пане Володимире, дійсно багато хто згадує про річницю звільнення Херсона, унікальна, мабуть, в історії нашої держави випадок, коли нашим Збройним силам вдалося звільнити цілий обласний центр і викинути звідти рашистів. І багато хто пригадує 11 листопада, зокрема, ту ейфорію, яка була в Херсоні і в жителів цього міста після того, як вони дізналися, що ЗСУ зайшли в місто і звільнили його від рашистів. І цікаво також почути і ваші спогади про цей день рік тому, але також хочемо з вами поспілкуватися про те, чим жило місто протягом цього року. Так, бачимо, практично кожен день з'являється інформація про обстріли цього міста. І от сьогодні, чи можливо це вчора, та рашисти обстріляли знову ж таки центр міста і з ним, майже сказати, можна знищили обласну бібліотеку. Це триває постійно, так?
Так, це триває постійно. Тобто я почну з останнього запитання. Вчора було щонайменше три таких серйозних обстріли. Один з них справді запалив, викликав пожежу в бібліотеці Гончара, це Центральна Херсонська обласна бібліотека. Ще один влучив, це вже третє таке, скажімо так, серйозний обстріл цього будинку на вулиці Небесної Сотні. Ну і там були ще влучання з іншого кінця вулиці, яка є перпендикулярною до цієї вулиці Небесної Сотні. Теж це формально це вважається центром. Ну, тобто херсонцям не дають спокійно жити, і це зовсім, скажімо так, ніякого воєнного сенсу в цьому не було. Це скоріше так нагадування про себе з боку російських артилерістів і таке собі вітання з днем звільнення, тому що Звісно, ну, це не були найжахливіші обстріли з тих, до яких Херсон вже міг звикнути, ну, але і не найспокійніший день з усіх можливих за цей рік історії, бо, як відомо, як оголосили вже наша влада, що 405 херсонців, жителів, власне, всього правого берега, цивільних, були вбиті за цей рік через російські обстріли, через підрив на мінах. Ну і, скажімо так, це кожен 200-й приблизно з тих, хто там залишався. Тобто піввідсотка жителів, цивільних жителів було вбито росіянами просто через обстріли прибережної зони, переважно прибережної зони, всіма видами зброї, ну а також підірвалися, в тому числі і в глибині території, підірвалися через спроби вести звичайну господарську діяльність попри суцільне мінування. Ну, щодо того, який це був день, який це, скажімо так, як це всі сприйняли, ну, це було диво. Тоді це було диво, тим більше, що, хоча цього дива очікували, але багато людей знаходились без, ну, не було електроенергії з 6 листопада по Херсону, і багато хто втратив як такий зв'язок, тобто не знав, що відбувається, і оцей, скажімо так, відступ, який тривав вже, та втеча рашистів, вона тривала більше місяця, і не всі вірили в те, що це все остаточно, що вони не будуть десь там намагатися оборонятися. Ніхто ж не знав, чи всі вони пішли, я маю на увазі з херсонців, чи всі вони пішли з околиць, з тих ліній оборони, які вони будували, причому досить серйозно будували три лінії оборони між тим фронтом, який тоді був між Посад-Покровським і Благодатним, скажімо так, а також на околицях Правдиного. І далі вглиб території це були по балках, просто остання лінія мала проходити по Вірьовчиній балці, практично по околицям Херсона. І коли стали заходити ЗСУ, коли люди побачили вже, ну, представників це сил спеціальних операцій, це була звичайна радість, вона швидко рознеслась Херсоном, попри відсутність електрики. Були сподівання, не приховую цього, були Скажімо так, була робота наших сил спеціальних інформаційних операцій, яка сіяла паніку серед рашистів на лівому березі. І ця паніка була цілком реальною, але, на жаль, паніка не може заміняти собою, скажімо так, реальних операцій, тому цей рік, протягом якого там на лівому березі заспокоїлись ті, кого вдалося тоді налякати, і знову думають, що Росія навсігда. Тому те, що ми зараз бачимо на лівому березі, скажімо так, сподіваюся, що це їх трохи, їх віру похитне, те, що Росія навсігда, тому що, ну,
Що ви маєте на увазі, пане Володимир?
я маю на увазі ті операції, які здійснюють зараз силами морської піхоти Збройні Сили України щодо десантування в районах Кринків, Пойми, Антонівського мосту, Білогрудового. Це все разом, скажімо так, зараз єдиний напрямок має на всьому фронті, який має оперативні перспективи. Попри там багато труднощів, їх можна навіть описати з логістичної точки зору. Я не буду зараз з точки зору суто воєнного планування, але ось з логістичної ми маємо лише три місця, де плавні можна, скажімо так, переїхати на техніці. Чотири місця, якщо брати ще й Антонівський міст. Якщо побудувати там, умовно кажучи, понтонну переправу, то потім по цих плавнях прокладені в певних місцях дороги. Це найбільше, звичайно, це Антонівський міст, але там саме і найзапекліший опір буде чинити ворог, бо він просто впирається в Олешки. Там є військова база практично на Олешківському мості, на південь від Антонівського. Ну і дорога сама по собі, вона є дорогою смерті. Це перевірено рашистськими військами, які намагалися штурмувати в район саме південного боку Антонівського мосту, коли там висадились Збройні Сили України. Для того, щоб штурмувати, їм треба було спочатку проїхати 3 кілометри відкритою місцевістю на дамбі, тобто на насипу над плавнями, яка ця дорога проходить. І, звичайно, при цьому вони піддавалися вогню української артилерії, українських безпілотників. Так само би і українцям довелося, якби вони, скажімо так, заходилися штурмувати російські укріплення в районі поста ДАІ перед річкою Конка, перед Олешками, власне кажучи. Тобто ця, скажімо так, ця можливість практично відпадає. Інша можливість – це жорствена дорога від потенційної понтонної переправи біля села Львового, яка йде в село Корсунку. Вона була насипана саме для того, щоб тренувалися наводити понтонні мости і потім наступати на лівий берег або навпаки відбивати такі наступи. Тобто це совєтська армія, потім Збройні сили України саме там тренувалися. Ну, зараз сама ця місце можливої переправи знаходиться під українським контролем, але кінцева, скажімо так, точка, де ця дорога виходить на материк в селі Корсунка, вона знов-таки під жорстким ворожим контролем. А наші плацдарми в район Кринків, там практично лише треба пересуватися водою, тобто про якесь масоване перекидання техніки і її постачання паливом і боєприпасами поки що в тому районі не йдеться. Але є ще інший район. Я про це кажу, бо я думаю, що русські загарбники так само мають карти, можуть подивитися. Там ґрунтова дорога є ще в районі між Піщанівкою і Підстепним, яка теж іде безпосередньо з лівого берега Дніпра до дач. Її недолік, що вона ґрунтова, вона не жерствена. І її зараз вже до самого материка і з виходом на материк зараз контролюється саме Збройними силами України. Тобто там є така можливість, хоча з правого берега вже теж є плавні, район, який росіяни, до речі, наймасованіше зараз обстрілюють і кидають бомби, це район Миколаївського водоканалу, там, де є водозабор, можна подивитися. Тобто вони саме там підозрюють, скоріш за все, наміри Збройних сил України будувати переправу. Ну і є ще один момент, є ще село Білогрудове, це єдине село в Україні, яке не має сухопутного сполучення з рештою України, воно розташоване на одноіменному острові. Колись в лікарні мені доводилося лежати з мешканцем цього села, який 3 дні не міг потрапити до рук хірургів, попри серйозне ускладнення свого здоров'я, через те, що льодова обстановка не дозволяла переправити його ані човном, ані автомобілем. Ну, тобто був такий нестійкий лід, але човни не могли виходити. Тобто це село не має жодного мосту, жодного сполучення, але там через нього теж прокладена дорога, тобто від материкового правого берега, якщо переправитись в це село, яке частково зайняте зараз Збройними силами України, то можна до самої Голої пристані, точніше навпроти Голої пристані, проїхати там 90 метрів ще одна власна річка Конка, яку теж треба переправлятися і переправлятися просто на очах у тих росіян, які зараз доволі щільно контролюють Голу пристань, зокрема і оцю центральну набережну, куди навіть не пускають місцевих. Тобто всі ці місця мають свої переваги, але мають свої величезні недоліки. Тим не менше, ми можемо спостерігати паніку росіян, тому що всі їх спроби скинути плацдарми, вони не мають успіху. Більш того, ці плацдарми розширюються, і ця паніка, тут важко вже сказати, наскільки вона самопідтримана є, тобто підтримується самими рашистськими ресурсами. Більш того, значна частина їх солдатів і офіцерів підтримують цю паніку цілком свідомо для того, щоб уникнути потрапляння на ці гарячі ділянки. І, звісно, тут ще є такий момент хорошої перспективи в тому, що за цими ділянками плавнів лежать доволі такі суттєві, можна сказати, неосяжні соснові ліси. Сосна, тобто вона вічно зелена, вона захищає в частині маскування, зокрема і взимку. Вони ростуть на піщаних пагорбах, вони не затоплювались під час повені. Можна лише пошкодувати, що українське командування тоді після підриву не скористалося цим моментом, а навпаки відвело на запорізький напрямок сили спеціальних операцій. Ну, але бо росіяни теж відвели свої тоді частини аж до Раденська і Нової Маячки, тобто десь 70 кілометрів фронту було ними оголено вглиб до 20 кілометрів на той час, і вони не могли пересуватися через те, що всі дороги були частково в певних місцях затоплені, тобто пересуватися можна було і висаджуватися лише човнами. Але зараз це набагато складніше вже зробити, і тим не менш не можна не відзначити такого героїзму і високих стандартів планування тих, хто цю операцію зараз здійснює, тому що дійсно росіяни мають 65 тисяч військ в своїй групі армії Дніпр. З них близько 35 тисяч безпосередньо знаходиться або вздовж Дніпра на лінії, або в найближчому тилу. І вони мають дороги, щоб перекидати, навіть зараз мають достатньо доріг. І блокування цих можливостей скинути кілька сотень українців, скинути в річку, примусити повернутися на правий берег, Блокування цих зусиль з російського командування це дорого вартує. Ну, це справді військовий геній якийсь це зробив, може колективний, скоріш за все. Тим не менш, треба відзначити, що такого ще не було. Бо і звільнення Херсону, яке ми спостерігали тоді, і звільнення перед тим Харківської області, воно було все це було можливим передусім завдяки помилкам російського командування, помилкам передусім в плануванні логістики, а в Харківській області також і через те, що там просто не було достатньої кількості військ. В даному випадку вони діяли, росіяни, я маю на увазі, діяли більш-менш вже навчено, тобто у них помилок не було, і тим не менш вдалося забезпечити локальну перевагу в деяких засобах. І завдяки цьому, скажімо, є така ось непогана перспектива зараз. Незважаючи на те, що росіяни в неконтрольованій ними території практично вже завершили формування отого руського міра в адміністративному плані, в плані там навчання примусового дітей, в плані навіть військового обліку і в плані паспортизації. Тобто понад 2/3 жителів вже змушені були взяти російські паспорти під практичною загрозою позбавитися будь-якого майна, бо є там і російський закон, який вимагає право власності на сільськогосподарські землі лише для громадян Росії. Тобто забирали паї земельні просто і продовжують забирати, до речі, у тих, хто не взяв російський паспорт. А щодо іншого майна, хоча воно формально і дозволено іноземним громадянам на території Росії, вони ж це вважають територією Росії, але ж фактично російські адміністративні послуги там з приводу оформлення такого майна не громадянами Росії просто не надаються. Тому ті, хто не взяв російський паспорт, вони не можуть оформити майно за російськими правилами, і у них його просто фізично забирають. Це не поодинокі випадки, і мені, моїм знайомим, які постраждали від того, вони розповідали, як просто приходять, забирають от автомобіль, бо на нього лише український техпаспорт, забрали і потім продали комусь з місцевих вже задешево на запчастини. Або інша якась доля його, це вже не важливо. Важливо те, що росіяни там почуваються доволі таки самовпевнено почувалися, і колаборанти, які там залишилися, вони теж більш-менш, скажімо так, перший страх минулорічний пройшов, і вони думали, що їм там вже нічого, крім, можливо, партизанів, не загрожує. І ось раптом ця десантна операція, вона має, скажімо так, поставити ситуацію з голови на ноги, щоб колаборанти знали, щоб вони боялися, щоб вони або тікали, або шукали шляхи стати подвійними агентами, на що ми зараз сподіваємося.
Ми щиро на це сподіваємося, пане Володимире. Але ще хочемо у вас запитати, власне, про те, які зміни в самих херсонців в Херсоні відбулися за ось цей рік після деокупації нашого українського міста. Чи повернулися, чи багато людей повернулися в Херсон, чи багато, наприклад, перейшли на українську мову з тих, хто говорив російською, за вашими от спостереженнями? Що відбувається?
Ну, можу так сказати, Херсон формально був містом російськомовним, хоча, на відміну від інших міст Сходу і Півдня, більшість херсонців є російськомовними в першому або другому поколінні. Тобто у нас урбанізація відбувалася, передусім донором цієї урбанізації було саме україномовне село.
Угу.
І навколо Херсона сільське населення україномовним було до останніх, скажімо так, років. Хоча поступово і під час незалежності України така русифікація триває. Спочатку це все в селі, це суржикізація, а не русифікація. Тобто, за виключенням там буквально десятка сіл, які походять із російських або білоруських переселенців, вся решта сільських населених пунктів, а також і малих міст, тобто, крім Херсона, Нової Каховки, певною мірою Каховки і Генічеська, це все україномовний такий простір. Тому щодо херсонців їм не важко перейти було на українську. Ну і справді дійсно переважно люди між собою спілкуються зараз при зустрічах українською мовою. Тут важко сказати, наскільки це, скажімо так, повсюдно, тому що, можливо, це моє коло спілкування лише, а також і, ну, умовно кажучи, магазини, хоча це і повсюди спостерігається по всій Україні. Але ж тут є ще такий момент, що Щільність херсонців, вона досить таки зараз проріджена. Тобто немає такого, щоб юрбами ходили, щоб були там якісь масові заходи, це зрозуміло. Коли Херсон звільнили, херсонців залишалося близько 120 тисяч жителів. Після того херсонцям довелося кому 3 тижні, кому місяць, а дехто і досі на околицях без електроенергії залишатися. Ну, уявіть собі, що це таке в умовах, наприклад, зими тим більше. Тобто це стало однією з причин, що евакуація після звільнення лише прискорилась. А друге, після того, як в грудні, на початку грудня, наприкінці листопада минулого року, росіяни відновили обстріли, іноді вони досягали справді таки жахливих терористичних масштабів, ці обстріли Херсона, і звісно, що це теж сприяло такому відтоку людей. Зрештою, залишилося в адміністративних межах міста Херсон залишилося десь 70 тисяч херсонців, і ця цифра вже протягом десь 8-9 місяців вона є сталою. Тобто дехто виїжджає, особливо ті, чиї будинки були або зруйновані, або пошкоджені. Дехто навпаки повертається. Херсон – це чи не єдине зараз, єдиний населений пункт в прифронтовій цій смузі, звідки немає примусової евакуації дітей. Ну, я не знаю, як це оцінювати, скажімо так, я більше оцінюю це негативно, що попри те, що в Херсоні теж були загиблі діти, хоча в селах дійсно це набагато, скажімо так, ймовірніше дитині підхопити російський снаряд, тому що там все на виду, там дрони літають, і там оці хати, що є, вони, ну, власне, як і приватний сектор в Херсоні, ці будинки одноповерхові або двоповерхові з легкими перекриттями, вони не витримують в жодному разі прямого влучання будь-якого снаряду, навіть там міни 82 мм, якщо така буде, або града 122 мм. Тобто всі, хто там є, вони можуть загинути. А артилерійські нальоти, на відміну від авіаційних або ракетних, про них не попереджають. Тобто, ну, якщо вистрілили, то від того, як почули саме звук вильоту до прильоту, проходить буквально лічені секунди. Тому ніякої сирени немає щодо саме артилерійських обстрілів. Буває так, що і ракетні обстріли також всі є свідками того, як прилітає ракета, а потім гудить сирена, але це вже специфічні гіперзвукові ракети, такі як там Онікси.
Тому сирена гудить, наприклад, якщо вилітає літак, який потенційно є носієм кінжалу. Але ось щодо сирен в Херсоні, то найчастіше шкоду приносять те, що про що сирени не сповіщають. І тому людям в приватному секторі, а також і в селах, треба або сидіти постійно в підвалах, що неможливо, звичайно, або ризикувати постійно. Тобто найбільше ризикують зараз, ну і в Херсоні, зокрема, ті люди, які пересуваються вулицею в цей момент, і саме вони найчастіше стають жертвами російських обстрілів.
Ну що ж, пане Володимире, тримайтеся, тримайтеся всі херсонці, які побачать цей ефір. Бажаємо вам витримки, сили і обов'язково нам спільної перемоги. На цьому будемо ставити три крапки в нашому спілкуванні. Дякуємо вам за цю інформацію, за те, що розповіли, яка ситуація, зокрема і у Херсоні. Нагадаю для наших глядачів та слухачів, що спілкувалися із Володимиром Молчановим. Це блогер з Херсона, зокрема про те, як прожив Херсон рік після деокупації і яка наразі там ситуація, з нашим гостем і спілкувалися. На все добре.